Дивіться, кого охороняє поліція.
Що ви кажете, я блогер, я військовий був, я воював, Кремінна, я в гарячі точки проходив, щоб ви хотіли знати. Дядько в мене в Афгані теж рідний загинув, що ви там афганці, там, і ще хто. Дивляться багато людей на цю несправедливість, бездіяльність. Я вам ще раз повторюю, для чого поліцейських сюди взвод зібрали? Ось подивіться, я вам покажу. Ось три чоловіка, раз. Сюди для чого ви прислали? Ви ж депутат, ви такі справедливі. Дивіться сюди, от газета, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Люди, зайдіть, подивіться. Ви подивіться, там цілий взвод поліцейських. Нахера вони там нужні, блядь? Та їх на війну треба відправляти. Відкрийте, от, відкрийте, подивіться. Вони зараз, може, тікати будуть. Ідіть, подивіться. Ну мене просто це, блядь, зацепило. Мене слів нема. Вибачте мене. Я військовий, я еле вижив, я вийшов з Кремінної, я воював, блядь. Я підарів їбашив. А ви мені розказуєте, якийсь блогер, Москва дивиться, блядь. Ви подивіться, тут взвод поліції, блядь. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Ну, ви мене просто вивели.
Ні, я поліцію викликаю, поки поліція не приїде, ви не виходите. Ні.
Що це тікаєте? Що, взвод поліції не прикрив вас, да? Ваше злодіяння.